Також
Тату! На кого ж ти нас покинув? Тату! Та ну вас!
Поховали сини батька, опустили в яму. Годі вже йому боротись із свиньми й чортами. Поховали і взялися при слушній нагоді за дільбу майна і поля, пасіки й городу.
І щинилась знову буря поміж Кайдашами. Нема миру між братами, нема миру й згоди, тож й мусили у волость правди йти шукати.
Не по правді розсудили нас у волості. Одному синові все дісталося, а другому дуля.
Карпе, ти забрав свою частку ще за батьківського життя.
Що?
А ти забув, що ще я на світі живу? Чи ти хочеш мене своєю Мотрою геть смерть мені заподіяти? Рідний син хоче мене, свою рідну матір, вбити своєю Мотрою, а вона ще намовляє своїх тих байстрюків мені шкоду робити. Твоя Мотря скажена собака. Ще й все, скажена.
А це я така, а ти змія люта, не свекруха.
То я пішов. Хто? Я?
Буду я чортова дочка, коли не розіб'ю тобі голови кочергою.
Ти мені, своїй матері, Карпе? Ти чуєш, що творяє твоя матрунка? Та візьми ж вірьовку, та напни їй на голову та повісь як на бантині. А як не зробиш, то я й сама смерть заподію.
Карпе!
Ну і запарила.
Карпе, візьми навігача та прив'яжи свою матір на вигоні коло стовпа. Нехай на неї 3 дні уся громада плює, нехай на неї 3 дні собаки лають.
Щоб мене, мій син, моя кров та прив'язував на сміх людям. Та я як візьму мішок, так напну тобі на голову, мов скаженій собаці, бо ти ж усіх нас покусаєш, ти злодійка.
Ах, це я злодійка, а ти злодійка, злодюга, відьма.
Хто? Я злодюга, я відьма. Ось тобі на!
Куди це вона?
Полюй, полюй.
Я чортова дочка, якщо тобі не виламаю око.
Дзвоніть всі дзвони! Скликайте громаду! Карпо заварила! Карпо вбили мене! Вбили Лавріна, вбили Мелашку! Дзвоніть всі дзвони! Скликайте громаду! Карпо, вбили мене, вбили Лавріна, вбили Мелашку! Рятуйте, Пане вірує!
Рятуйте і мене! Якщо мене знайдуть зарубано, то знайте всі, що це моя мати мене зарубала.
Ех ти!
Ти! Зараз люто розберуся.
Да, розберуся з тобою.
Ой, сам така, ласка.
Змія люта. Змія люта, не свинюка.
А тут що таке? Що за катавасія посеред білого дня?
Відкривай, Карпе, хату, бо покину тебе своєю проклятою матір'ю, своїм іродовим послом.
У волосі її розбишаку. Бачите, проклята звірюка вибила мені око, бачите?
Мовчи, бо зараз друге вийде.
Тихо! У мене недовго, за карк та у волость, а там як усиплять пару різок.
Розділіть нас всю батьківську спадщину!
По честі, по справедливості.
Змія. Бабюся.
То не чорна я хмара з синього неба наступила, то наступила Мотря з Карпом із своєї хати до тину. Не сива хмара над дібровою встала, то наближилася стара відровка Кардашиха, а з нею Мелашка з Лавріном.
Та ти! Ти мені все життя з Карпом, ти мені все життя з Карпом портиш. Я не можу більше цього терпіти. І не дивись так на мене, бо зараз ще друге око виб'ю.
Чуєш? Чуєш? Патріот!
Припиніть, кому кажу, бо більше пересуджувати не будемо.
І ще б чого? Вона мені око вибила. Так от, знаєте що ще? Вона перебила спиною нашому кабанцеві. А хто ж зачинив хліб нашого рябого кабана?
А хоч би і я.
Відпусти нашого кабана, тоді віддамо вашого коня.
Ти прирівняла якогось там гнилого кабана до нашого коня.
То важкі не лились такі свині.
Ти бачиш, ця
Тихо!
Ану! Тримай свою жінку!
Ну не лайся, на тобі в вічі плюну!
А ну лише спробуй.
І спробуй, не злякайся!
Тихо! Мовчати!
Тепер поділіть грушу.
Іменно, груша. Так, чия ж вона?
Та пропадіть ви пропадом. Що за невгамовний народ? Ніякої тобі поштивності. Батюшко, мерщій ви, бо в мене вже голова паморочиться.
Гамуйтеся, чада Божі. Ну то як же ж воно буде?
Як скажете, так і буде.
Як ви присудите, нехай так воно й буде.
Ось то я й кажу, ти, Карпе, заплати Лавринові відчіпного 3 або 4 карбованці, і груша буде навіки твоя.
Зроду на це не згоджусь!
Ми щороку продаємо груш на 3 або 4 карбованці.
Нехай Карпо одріже мені 2 аршини землі з грушею. Ось на це я пристану.
Що таке? Чи я здурів? Зроду на це не згоджусь. Бери свою грушу і пересади в свій город.
Та ви що, за дурня мене маєте? Діліть грушу по половині.
І ділитися не згоден. Та твої діти, та вибач, як свині, лазять, лазять, лазять у наш город.
А свекруха ще їх намовляє, нацьковує.
Ти така гадюка, що тебе тільки прив'язати, посадити у клітку і показати, як звірюку на ярмарках.
Вона кривдила нашу мати, вибила їй око і своїх дітей таки лупить ломакою, по чому влучить.
А ти, а твоя премудра свекруха, ви святі та божі?
Якщо ти ще щось скажеш, на мене і знову плюну.
А ну ж тільки спробуй.
Не віддаєте коня, сам заберу.
Віддайте нашого кабана, тоді дамо коня.
Нате, їжте мене, а то я вас з'їм.
Мамо, вони неадекватні! А ну, не лізь по матері!
Боже, лишенько, він ж її уб'є, він ж її утопить.
Лишенько, лишенько.
Ось що робить, ось що робить! Ото така нього дяка матері! Куди він її погнав? Ось зараз прийде, я йому дам перцю. Мабуть, втопить! Мамо, я йду!